Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Щось давно я не записував. А чому? А не було що розказувати. О, <clears throat> але, заодно, але зараз подивлю, хочу і заодно свої думки, скажімо так, викласти, і заодно, може, хтось підкаже, чому знижується дохід на Adobe, на Адобстоці. Е, коротко, як в мене пройшов вересень. Вересень, перше місце все-таки Адобсток, плюс він ще мені відносно жирненько додав за, той, за ту колекцію Firefly чи що там. О, то вересень в мене взагалі вийшов, якщо взяти по стоках, то він в мене вийшов рекордний за весь час, скільки я на стоках по, скажімо так, по успішності вересень. О, але, але при тому то просто Adobe додав мені так нормально всипав за той, за ту колекцію. А так дохід постійно знижується. Але все одно, навіть без того, що він мені дав бонус, все одно в мене вересень Adobe перше місце, друге місце в Vecteezy, причому не стільки, скільки там люди щось собі так понакручували, понадумували. Навіть той, що графік, поки я показував, я там нема так багато, як, як то люди подумали. Ну, нехай. Друге місце в Vecteezy, третє місце в мене вийшов Freepik, і зразу за ним Shutterstock, потім iStock, ну і ще потім там якісь дрібнички. Та-та-та-та-та, то сказав, то сказав. Так, і тепер е, про Adobe, що от Adobe постійно знижується дохід. Ну просто вже більше ніж два рази, напевно, порівняно з січнем. От в січні я там щось записував ролик, тоді було нормальок, і по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно все, бачу, знижується. Е, чому так? Спочатку мої думки, а ви там, якщо хтось щось думає, хтось знає, то може в коментарях записати. Я думаю, причини, ну, перша причина — це логічно, тому що збільшується кількість людей, які закидають, особливо з, з можливості створення штучних картинок і відео. Але все одно це не є головна причина, чому в мене знижується, падає дохід, тому що мій рейтинг, тижневий рейтинг на Адобстоці був в січні, тоді, як я говорю, що був пік заробітку, пік заробітку такого без бонусів, а звичайного. У мене було тисяча триста місце моє в, в тижневому рейтингу Adobe, а зараз от я подивився перед записом цього ролика п'ять тисяч чотириста, щось там тридцять. Ну ви розумієте, наскільки впав е, мій рейтинг. Відповідно, знижуються продажі. Значить, перше, це що причина, що той, я заговорюю, бо там люди бачу на балконі. Перша причина то, що тяжко дивитися, знімати, коли, коли ще за тобою дивляться. Перша причина – це конкуренція, як я сказав. Друга причина, оце, я думаю, одна з найголовніших, чому саме в мене знижується дохід. Тому що я закидав шлак.
Е, чому? Чому це так сталося? Тому що от коли до січня в мене йшли доходи, зріст, зріст продажів, я казав, я почав закидати наші картинки, почав описувати фототагом, і зріст, все по чуть-чуть, так як я розказав, все, все добре йшло. І потім е, з часом я прийшов до того жадність, жадність, так? А для чого? Я колись як робив? Мені давали ідеї там, ті чаті, чи чат джі ті пі, чи ті інші сервіси штучного інтелекту, вони давали мені ідеї, давали ідеї українською, я читаю, ага, скопіював і вставив в, в, в той, вставив перекладач, перекладач мені переклав, і я вже тоді вставляв в, в той, в Midjourney. А потім е, захотілося зекономити, і зразу мені писав е, чатик англійською мовою. Ніби здається, яка різниця? Але різниця в тому, що я зразу копіював, вставляв в Midjourney і генерував. І в результаті я не дивився, що я там вставлю, е, що я там генерую. Ну, фактично, які, які запити. Тобто, що мені там штучний інтелект, а все-таки це який би то не був, але це є, воно ще машина, якщо так, по суті, це ще, ще, ще дурна машина. О. І воно, що воно мені давало, це я і, і туди закидав, і генерував. І я зараз просто мінімально сядемо за комп'ютер, я вам просто покажу. Тому що, коли я вже генерував відео, мені, відео я генерував з картинок, так? З тих картинок Midjourney. Вже після того, останні два рази, я вже два рази купив відеопакет. І зі своїх картинок Midjourney я повинен генерувати відео. Відкриваю папки, вже готові, вже те, що я раніше закидав, те, що я закидав там січень, лютий, березень, це все, квітень, травень. Я для генерації беру картинки, відкриваю кожну наступну папку, бо я нагенерував дуже багато. Я дивлюсь, а толком нема що брати. І тобто я тоді почав розуміти, що, ну, що я закидав погані роботи. Розумієте, що навіть не було з чого відео нормально генерувати. Тобто, дивишся, там ні, там ні, на що я це закидав. Розумієте? І фактично я так думаю, що я таким чином понизив рейтинг свого портфелю. Тому що е, краще менше, але, але краще закидати. О, така тавтологія. Так що я думаю, це головна причина. Ще, можливо, говорять, можливо, що неякісні описи, типу, е, описую тим фототагом, він там час від часу може не ідеально робити, та? Щось, типу, штучний інтелект описує. Ну, ну, я з тим також не згідний, тому що м, я ж з фототагом до січня закидав від, ой, від серпня, по-моєму, до січня. І тобто воно в мене прекрасно ріст був, я бачив, прямо доходи зростають. Розумієте, дохід був там в два з половиною рази на Adobe більше, ніж зараз. О, так що я не думаю, не впевнений, ну точно не можу сказати, але не впевнений, що це е, через фототаг. Сонце виглянуло, я тепер там бачу в екранчику такий драматичний портрет, та якби я там щось серйозне розказував. Воно капець. Ладно. Ну і ще, ще така може бути причина. Ні, чекайте, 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 дайте я щось поправлю, бо хлопці, дівчата, бо я пересвідчений, по-моєму. О, і ще одна, а нехай сонце виглядає. Одне, ще одна може одна причина буде, що, можливо, неякісний апскейл я робив, тому що десь до січня я робив так більш складнішою системою, а нормальних я не використовував, тому що в мене так і є слабий ноутбук, бо то постійно витрати то одне, то друге, і так не, не купив ще собі ноутбук. О.
І я там фактично, я навіть не апскейлив, а resize робив, грубо говорячи, таке. Розумієте? І можливо ще от через не дуже якісний апскейл. Але найбільше з тих всіх, що я сказав, конкуренція, закидав шлак, можливо, неякісний опис і, можливо, неякісний апскейл. Я думаю, все-таки головна причина, що я закидав багато поганих матеріалів. Ну і картинка. Ну ладно, закидав багато поганих матеріалів, відповідно, знизився рейтинг портфелю. Що тепер робити? Напевно, менше закидати, але закидати щось якісне. Повторюю ще раз, чуть-чуть ми сядемо на комп'ютер, просто подивитися, що я закидав. О. Угу. Ще такий нюанс, я хочу вам сказати, чим відрізняється от, е, різниця між підприємцями і звичайними людьми. Дивіться, мій брателла, я йому теж також показав оце як на Adobe. До речі, в нього там багато повикидали файлів, включаючи топи. І дохід в нього взагалі впав в нуль, практично в нуль. Таке буває також. Просто всі топи. От, е, з десяти картинок, які найбільше в нього продавалися, дев'ять йому видалили. І він писав підтримку, нічого ніби не порушував. Ну видалили, так видалили. О. Ага, і от, і чим різниця між підприємцями і звичайними людьми, ще хотів вам сказати. А ми, стокери, ми все-таки є мікро, але підприємці. Дивіться, говорю до братели, тим, що підприємець, він, він ну, в якійсь мірі ризикує. Говорю до братели, а, а ну подивися, кажу, можливо, ми ніяк, можливо, попробувати вручну описувати. В нас є там відео, в нього є, в мене є згенеровані відео. Можливо, просто заради експерименту взяти одну, дві, три, чотири папки, описати вручну, без тих всіх сервісів ШІ, і подивитися, як воно буде продаватися. Якщо воно дійсно буде продаватися краще, ніж це робить ШІ, так, то тоді описувати вручну, особливо відео. Відео його, його ж не так багато. О, і брат мені говорить, ну не знаю, а якщо воно не вийде, а якщо це нічого не дасть. І оце, я це вже давно замітив, що оце є різниця між людей з підприємливим складом ума, так, і звичайними людьми. Тобто підприємець завжди ризикує. А, а, а така людина скаже, ну, а якщо, а якщо воно не вийде, ну то не вийде. Ну це так якби підприємець, коли відкриває там кофейню або, або там якийсь магазинчик овочів, ну може вийти, може не вийти, ти ризикуєш, втрачаєш гроші, час, зусилля. Але, <clears throat> але ти не дізнаєшся, поки не спробуєш. О, такий нюанс трошки не по темі, але щоб ви розуміли, чим відрізняється. І ми, стокери, ми повинні пробувати. Ти пробуєш так, ага, получилось, не получилось, ти ризикуєш, так, звичайно, ти ризикуєш, але може так, а може так. А звичайна людина пішла на роботу, та й пішла. А, ще що ви повинні знати, мені так здається, що Грок дає кращі поради по стоках. Я його дещо запитував і чатіка, і Грока. А Грок він має, це ж одна та сама банда, що і X, Twitter, мережа X. І він може записи ті читати по, по Твіттеру. Знаєте, скільки там інформації на різних мовах, і він це все аналізує. І, по-моєму, що якщо його щось питатися по стоках, то ну, такі складніші теми, так? Типу якихось тенденцій, щось там, якісь аналіз, чи там. <clears throat> Навіть я його запитався, кажу, от зараз безкоштовний відбір того відео в безкоштовну колекцію. Скільки в середньому приймають відсоток відео? Кажу, оціни по людях, по людях, що люди ж хваляться, той там, той там. О, то він мені говорив, що один-півтора відсотки від того, що подали, ото, що буде в жовтні, в листопаді. О, а чатік, я його питався, він то ні. А той проаналізував там всі редіти, форуми, всі твіттери, і він мені видав оту базу. М, так, все, тепер зараз сядемо за комп'ютер, просто подивитися, що я закидав і якісь такі нюанси. Так, дивіться, хлопці, дівчата, так як я говорив, цей тиждень, та, бачите, місто я займаю п'ять тисяч чотириста вісімдесят. А в січні було, коли найкращий час був, то я займав тисячу триста місць. Відповідно, і доходи менші. О. Але якщо тут натиснути навчання та підтримку, нам відкриваються такі цікаві вік-, вікна з допомогою від спеціалістів компанії Adobe. І тут дещо можна читати. Завжди рекомендовано підтримати високий рівень продуктивності, регулярно надсилати вміст. Ото, що кажеться, що регулярно потрібно закидати, тоді ваші доходи повинні зростати. Крім того, пам'ятайте, якщо ви завантажуєте багато подібних стокових ресурсів, тобто ви фактично спамите шлак, ви можете зробити своє портфоліо менш виразним і менш привабливим для покупців, що може призвести до зниження продажу. Подібність змісту також є однією з причин, що модератор відхиляє творчі роботи. Але сам факт, що якщо ви закидаєте забагато подібних стокових ресурсів, так, то може призвести до зниження продажу. Надсилання численних копій однакового змісту, тобто таких плюс-мінус подібних, може бути розцінено як спам і може призвести до блокування або повного закриття аккаунту. Ще одне, дивіться, якщо у вас є великий обсяг ресурсів для надсилання, найкращим рішенням буде поетапне завантаження і послідовне надсилання невеликих партій. Це може допомогти тримати ваш вміст у верхніх рядках в результатах пошуку протягом тривалого часу і підвищити шанси на продаж. Тобто, якщо є якась велика партія робіт, не закидати все, а закидати поступово. Це вони от прямо нам пишуть, прямо, щоб ми не нічого не, не здогадувались, не, не до, ну, відповідно, нічого не придумували. Також дивіться ще одне в іншому місці. Вони говорять, відсутність естетичної або комерційної привабливості є однією з найпоширеніших причин, чому вміст відхиляється. Виробляйте те, що користується попитом, щоб привернути увагу покупців. Запитайте себе максимально об'єктивно. Якби я був замовником, чи купив би я це зображення? Якщо ви не можете відповісти на це питання, спробуйте змінити підхід і звернути увагу на деталі. Наприклад, якщо ви створили фотографію щасливої родини, яка влаштувала барбекю, але гриль укрито іржею, фотографія просто не матиме комерційної цінності. Тобто деталі рішають. О, і от, дивіться, от це я все генерував, точніше як. Мені опис робив ChatGPT, я зразу з англійською мовою, не, не читаючи, не перекладаючи, закидав це в Midjourney. Відповідно, ну, отаке от воно нагенерувало. З одного боку, от, перед тим я от спеціально вам читав про спам. А оце от що? Хіба це не спам? Оце все. Не знаю, чи вам видно. Плюс е, повинно внести комерційну цінність. Яку комерційну цінність Несе от оце. Що це таке? От. А я це закинув. Хтось це відкрив, відповідно, ну і не купив. Ще одне. Комерційна цінність. Ще одна ота картинка. Чи це хтось купить, чи це комусь потрібно. Тут фактично треба було вибрати три нормальних чи дві, якщо б вони були. Взагалі не зрозуміло, що це таке, кому це потрібно. Тут. Ну, ніби якийсь перебій, але ну, такі без комерційної цінності картинки. Я з них потім не міг навіть відео. Гортаю, гортаю і нема з чого відео зробити. Тут трошки ліпше. Тут, як я сказав, подібне. Ну. Візьмемо ту картинку. Якась невиразна картинка, ні переднього плану, нічого нема, але я це закинув. Ну от закинув і, можливо, рейтинг портфелю знизився. Тут. Ну, кудись воно піде, але... Ну і отаке. Такі роботи, знаєте. Я не скажу, що зовсім бракований, я від... багато відсортовував, знаєте, але от це також ні переднього цікавого плану. Чи це хтось купить. І, відповідно, отакі речі могли погіршити мій портфель. Напевно, я так думаю. А ну, напишіть, хто хоче, що ви про це думаєте. Все, всього вам найкращого успіху.